Воїни Збройних сил України справедливі, надзвичайно мужні, хоробрі та відважні герої.
Незламні.
Воїни ЗСУ найкращі.
Це наші янголи-охоронці, безстрашні та справедливі.
Незламні духом.
Хлопці і дівчата, які, ризикуючи власним життям, пішли захищати майбутнє нашої країни.
Воїни Збройних сил України мужні, хоробрі, сильні та відважні.
Найкращі, найсильніші, до того ж дуже гарні. Ви наші супергерої, які впевнено крокують до перемоги, усуваючи ворога.
Безстрашні, відважні, могутні, віддані своїй батьківщині.
Наші захисники.
Я дякую їм за те, що вони боронять нашу землю від окупантів і що саме завдяки їм я почуваю себе в безпеці та можу спокійно навчатися.
Я дякую за тихі та спокійні ночі.
Дякую за рішучий спротив агресії, за захист мирних людей, за захист суверенітету та територіальної цілісності України.
Дякую їм за те, що боронять нашу батьківщину.
Я хочу подякувати їм за те, що я наразі можу обійняти своїх рідних, за те, що я можу спокійно спати саме в себе вдома, та за те, що вони так відважно обороняють нашу країну.
Я дякую їм за спокійний сон та за надію на світле майбутнє.
Я дякую захисникам та захисницям України за те, що ви відстоюєте та захищаєте наш мир, спокій, свободу, батьківщину, наше майбутнє та нашу історію.
Я дякую їм за самовідданість, за героїзм, за мотивацію та за те, що вони нескорені духом, вірою в серці та перемогою в серці боронять нас та нашу землю.
Я дякую їм за їхню сміливість, за те, що продовжують виборювати наші міста та села, захищати нашу вільну державу та вільний український народ, за те, що я можу зустрічати новий світанок.
Я дякую їм за те, що вони боронять кожен сантиметр нашої землі.
Я щиро хочу подякувати вам за ваші старання, за вашу працю, за те, що ви захищаєте нашу землю, нашу Україну. Я пишаюся вами, пишаюся вашою силою та мужністю. Ви наша гордість.
Коли ми переможемо, я обов'язково обійму всіх своїх близьких, рідних та друзів, з якими зараз нас розділяє відстань. І після цього ми з групою поїдемо відпочивати в наш рідний, вільний український Крим.
Світ буде знати, що таке українці, що таке незламний дух, величезна любов до батьківщини та віра в своє майбутнє.
Коли ми переможемо, обов'язково відбудуємо всі ті міста та села, які зруйнували окупанти.
Як слід проплачемось та будемо пам'ятати всіх героїв, які поклали своє життя за свободу України. Також будемо незрівняно радіти та зустрічати наших героїв, які повернулися із фронту.
Я впевнений, що ми переможемо, тому що вірю у наших хлопців. А коли ми переможемо, усе буде Україна. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Коли ми переможемо, я поїду в подорож Україною, щоб побачити усі її мальовничі місця.
Коли ми переможемо, я зберу усіх своїх друзів, і ми разом здійснимо нашу маленьку мрію.
Ми поїдемо всією Україною відпочивати в наш Крим.
Коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, зустрінемо світанок разом, в мирі та спокої.
Вірю, що коли ми переможемо, ми всі разом своїми можливостями, своїми вміннями будемо відбудовувати нашу державу. Слава Україні!
Я вірю в те, що за нами перемога, тому що за нами правда. Ми сильний та незалежний народ. Ми українці, а отже ми незламні. І ми обов'язково вистоїмо в цій жахливій боротьбі. Завдяки вам, наші найкращі.
Коли ми переможемо, а ми переможемо, я ще більше буду цінувати час, проведений зі своєю родиною, відпочинок із друзями, красу нашої країни та цінність того, що я українка. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава захисникам України!
Слава ЗСУ! Слава Україні!
Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.